Привіт! І сьогодні розкажу вам про праву подушку двигуна Nissan Altima. Звернувся до нас клієнт, який захотів собі реконструювати подушку двигуна. В оригіналі дана подушка коштує від семи тисяч гривень на території України. В беушному виконанні її можна зайти, знайти за чотири з половиною тисячі, але, як ви знаєте, беушні подушки двигуна завжди, як і відповідно важелі, в яких вже були використані, да, це завжди стоять вони під питанням, наскільки довго, часто і багато використовувалися вони, щоб не вийшла така ситуація, в якій ви купляєте собі подушку, ставите на автомобіль, а виходить, що вона вже непридатна для використання. І про такі ситуації ми також чули, знали, бачили. Навіть з деякими з наших партнерів розбірок ми е, мали такі самі ситуації, коли ми під клієнтів замовляли подушки, а коли вони надходили до нас на склад, ми перевіряли, і вони були непридатні до використання. Це дуже неприємно потрапляти в такі ситуації. Звертаючись до нас, ви можете розраховувати на те, що ми відновимо вашу подушку двигуна або будь-яку іншу запчастину і надамо найголовніше гарантію на виконану роботу, на матеріал, на те, що цей матеріал не просяде, не відслоїться та не порветься. І це безпрецедентна гарантія, як ви вже знаєте, таку не надає жоден з виробників, і за максимально гуманні гроші. В даному випадку ця подушка клієнту стане в чотири тисячі триста гривень, тобто дешевше, ніж беушна подушка на розборці. Проте матеріал буде новий і клієнт отримає річну гарантію на дану подушку. З однієї сторони, ви можете придбати собі нову подушку або беушну подушку, але за це ви маєте заплатити коштами або своєю безпекою. В іншому варіанті ви можете звернутися до нас, отримаєте якісний матеріал, швидку роботу, а також гарантію на продукцію. Тому звертайтесь, завжди раді допомогти. Навіть якщо ми не виконували раніше подібну роботу, ми готові зробити її конкретно під ваше замовлення. І, як ви бачите, ця подушка вже скоро у нас з'явиться на сайті і буде доступна також до замовлення. Тому звертайтеся за номерами, пишіть менеджерам в чат, завжди раді будемо допомагати.